Я вже багато років цікавлюся тваринним та рослинними світами. Захоплююся натуралістикою, скільки себе пам'ятаю. Вивчаю історію рідного краю, багато де був цікавих місць, не новачок у приборному пошуку. Рибальство, бджільництво – це далеко не всі мої заняття, пов'язані із дослідженням природи. Я брав участь у величезній кількості експедицій у дику природу із ночівлями серед відкритого неба. Безліч траплялося пригод під час риболовлі, походів у пошуку античних поселень, перевірки легенд місцевого фольклору. Але найбільше незвичайного та малопояснювального все ж відбувалось у трикутнику Сурмачівка, Перекопівка, Гудими. У цьому трикутнику досить умовному річка Сула розпадається на безліч рукавів і потічків, утворюючи широку заболочену важкопрохідну заплаву. Тут все – і рибалка, і полювання, і чудові неотруєні аграріями є медодайні угіддя з товстелезними вербами, в дуплах яких гудуть рої-втікачі із приватних пасік навколишніх сіл та хуторів. Незліченна кількість історичних місць, які не позначені на жодних археологічних картах України. Тож і я перераховувати не буду, але тут є все, починаючи від стоянки первісної людини і до козацьких скарбів та вимерлих селянських хуторів. І чим більше я досліджую ці місця та знаходжусь безпосередньо у заплаві, тим більше та чіткіше переконуюсь, що тут є дещо більше, ніж тварини, рослини та історія. Тут є містичний егрегор цих місць, який впливає на все навколо. Називати його можна як завгодно, хоч затіюватими складними зарозумілими науковими словами із фізичної термінології, хоч зовсім по-простому використовуючи персонажів казок та народний фольклор, його зміст від цього не змінюється. Ні, не те, що я б сказав, що у наших краях немає більше загадкових місць, звісно, вони є. Один Бугайський трикутник чого вартує. Він займає перші місця у вітчизняних хіт-парадах аномальних зон, де змінюється час та простір. Або менш відомі, чи навіть зовсім невідомі, такі як Широкий Яр біля Вощилихи, чи скіфське поселення біля Рокової Січі, чи місто-привід Константинів. Але гаразд, всіх цікавих територій я називати не буду, щоб не скликати на ті місця специфічних людей. Але всі ці зони, як не крути, пов'язує одне – це долина річки Сула. Я вважаю, саме Сула є тим магнітом, до якого тяжіють незвичайні явища чи істоти. Чи ба, скажу більше, можливо, колись хтось із читачів знайде відповідь, чому саме так відбувається. Тож справжнім магнітом аномалій є не сама річка, а стариці та старі річища.
Саме вздовж старих русел Сули найчастіше можна спостерігати загадкові випадки, видіння чи цілу низку незрозумілих співпадінь. Звичайно, кожне явище окремо, такі як розвиток незвичних рослин або звичних рослин з незвичними формами, або і взагалі місця, де рослини відмовляються рости, а гриби навпаки ростуть незвично чудернацькі, чи поява яскравих шарів над озерами тощо. Можна пояснити з натяжкою звичайними фізичними явищами та недосконалістю органів сприйняття людини. Але якщо такі аномалії зосереджуються в одному місці і мають свої закономірності, які неможливо пояснити логічно, це вже стає як мінімум цікаво для мене. А максимум – це привід для інших просто не заходити на ці території. Оскільки відповіді на те, що я іноді чув в заплаві або бачив і навіть знімав на камеру, не було жодної. Звісно, нереалістичні припущення, на які щедрі користувачі інету, я до уваги не беру. Тож я волів не заморочуватись та не зависати на них. Намагався йти далі, а незрозуміле просто відставляв у довгий ящик до кращих часів. Якби не збіг обставин, так би воно і продовжувалось далі. Але я мав необачність зняти сюжет і показати його у себе на каналі про просту, як для цих місць, річ. Там мова йшла про галявину, на якій росла червонокнижна рослина, сон-трава, та на відріз не хотіли рости дерева. Навіть рослинність була геть інша. Та вона і зараз там така є, наче циркулом проведено. Зовні ліс, дуби, конвалія, малина, а всередині дивина, овсяниця та сон-трава. І серед безліч неприродних і неможливих напівжартівливих припущень мені досить ерудована людина пише, що це може бути місце шабашу нехристиянських сект. Звісно, я цю теорію відкинув. Який шабаш, які секти, це чорт зна де у болоті. Так-так, у болоті росте степ. А через деякий час людина, яка професійно займається аномальними явищами, після деякого дослідження мені видала вердикт. Це скоріше за все місце капища язичників. І це при тому, що про перше припущення дослідник А.Я. аномальних явищ нічого не знав. Я із самого початку не вірив у збіги, а тут і поготів. Не могли дві абсолютно різні людини ось так висловити однакові думки. А інтернет – це все ж таки не безнадійна штука для людини, яка шукає відповідь. Треба тільки трішечки терпіння. Подумав я, і більше із камерою у тих місцях я не розставався. Та більше того, щоб дізнатися, що там відбувається насправді, мною були куплені з півдесятка фотопасток.
Звичайні, недорогі китайські прилади, але якість їх зйомки була дуже задовільна. Та хто там ходить і чим займається, я сподівався, мені вони нададуть відповідь. Адже дуже вже було цікаво, що за діти інколи приходять на пересихаючі заплавні озера та, вовтузячись у муляці, ловлять там дрібненького болотяного карасика, не більше двох пальців завбільшки. Хоч в інструкції було сказано, що фотопастки можуть в режимі очікування пропрацювати до півроку, я вирішив, що перевіряти один раз на тиждень цілком виправдано. По-перше, невідомо, в якому там режимі вони працюють. І по-друге, зовсім невідомо, що станеться із пастками, якщо їх залишити, скажімо, на місяць. За місяць може не тільки пастка зникнути, а й всі сліди від того, хто це зробив. Перші тижні я був у захваті від відео та фото. Куниці, лисиці бігали навколо пасток, сарни ганяли цілими табунами, навіть родина поважних лосів пройшла повз. Це все дуже добре, прикольно і цікаво. Але ж хто ловить рибу, так і залишалося загадкою. Пастки були переставлені якраз по руслу старої річки. Риси річки це місце набувало тільки весною, і то не кожною, а коли зими бувають сніжними, а весняна відлига дружньою. От тоді ці місця нагадували річку, якою вона була тут колись. По руслу перла вода, несучи із собою цілі купини осоки, очерету, на воді відпочивали цілі зграї качок. А біля берега в очеретах вовтузилися нерестові кубла щук. Як правило, одна товста, як обрубок бревна, самка, яка здавалася набитою ікрою від самих зябер до хвоста, наче ось-ось лусне, і два, три, інколи чотири самця, незрівнянно стрункіші за самицю. Але зараз, всередині серпня, ніщо не нагадувало про ті часи. Посеред заростей верболозу ледь-ледь проглядалася невелика прогалина, вся заросша очеретом, по самісінькому центру якої бобри прорили канал, намагаючись із останніх сил затримати воду. Де-інде, особливо на місцях повтору цієї канави, утворювалась галявина із дзеркалом чорнющої торфяної жижі, по якій виднілись або ледь проглядались майже затягнуті багнюкою людиноподібні сліди. Ось таке місце і всі підходи до нього я й замінував фотопастками. Здавалося, що в таких тугаях фотопасткам точно ніщо не загрожує, тому я вирішив не ворушити це місце 2 тижня.
Любі друзі, це була перша частина оповідання «Топотун» Олександра Ткаченко. Якщо вам подобаються такі оповідання, коментуйте, ставте вподобайки, користуйтеся функціями спонсорства на моєму каналі. При бажанні можна придбати першу книжку з оповіданнями, яка називається «Містичне посулля», просто написавши під цим відео. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів!